Олексій Бутенко, експерт із стратегічного розвитку та антикризових дій в енергетиці. Децентралізація енергетичного сектору. Чому красиві рішення не дають тепла? Я пишу цей текст не з теоретичних міркувань і не з позиції стороннього коментатора. Я працював у державній компанії та відповідав за напрямок теплопостачання і заміщення природного газу. До цього і паралельно я був безпосередньо залучений до реалізації близько 100 проєктів у різних регіонах з різними технологіями та в різних умовах. Саме цей досвід змусив мене дивитися на децентралізацію енергетичного сектору без романтики, але з повагою до фактів. Сьогодні децентралізація звучить як правильна відповідь на всі виклики – війну, руйнування інфраструктури, ризики дефіциту енергії. У публічному просторі створюється враження, що достатньо встановити більше локальних джерел генерації, і система автоматично стане стійкішою. Але енергетика так не працює. Вона не складається з окремих об'єктів, вона складається з ланцюгів, де кожен елемент визначає результат. За роки роботи я не раз бачив, як проєкти, які на папері виглядали логічними і економічно обґрунтованими, зупинялися ще до повноцінного запуску. Найчастіше причина була не в технології і не в браку коштів, а в інфраструктурі. Енергетичні мережі в Україні створювалися під іншу модель – централізовану, інерційну, з одностороннім рухом ресурсів. Спроба вбудувати в цю систему масову розподілену генерацію без глибокої модернізації неминуче призводить до конфлікту з реальністю. У теплопостачанні це видно особливо чітко. Можна збудувати сучасну котельню або міні-ТЕЦ, але тепло не з'являється в оселях автоматично. Воно має пройти через теплові мережі, значна частина яких зношена, перевантажена і проєктувалася під зовсім інші режими. У багатьох містах втрати тепла стали настільки звичними, що їх перестали сприймати як проблему. Але для нових джерел це означає просту річ – частина виробленого тепла зникає ще до того, як доходить до споживача. Окрема тема – заміщення газу. Біоенергетика часто подається як універсальне рішення, але в реальному житті вона жорстко прив'язана до логістики. Біомаса – це не абстрактний ресурс, це дороги, відстані, склади, сезонність і стабільність постачання. Я бачив проєкти, де за відсутності продуманої логістики біопаливо ставало дорожчим за газ, і тоді вся ідеологія альтернативності розбивалася об сухі цифри. Газова генерація також має свої межі. Міські та селищні газові мережі не мають безмежного резерву. Часто вони просто не здатні прийняти додаткове навантаження без серйозної реконструкції. У таких випадках виявляється, що підключення до газу коштує дорожче, ніж саме обладнання. І це ще один приклад того, як окреме рішення не працює без урахування всієї системи.
Є й аспект, про який майже не говорять публічно – люди. Децентралізація означає не один великий об'єкт, а десятки й сотні менших. Кожен з них потребує обслуговування, ремонту, диспетчеризації та відповідальності. За роки роботи я переконався, без кваліфікованих кадрів навіть найкраща технологія швидко перетворюється на джерело ризиків. А кадровий дефіцит в енергетиці сьогодні – це не виняток, а правило. Найбільша проблема полягає в підході. Надто часто децентралізацію намагаються будувати як набір окремих, слабо пов'язаних між собою проєктів. Тут з'явився грант, там встановили обладнання, десь відзвітували про виконання. Але енергетика не складається з окремих успіхів. Вона працює або як система, або не працює зовсім. Без схем теплопостачання, без балансу мереж і палива, без реалістичної оцінки наслідків децентралізація перетворюється на хаос. Децентралізація енергетичного сектору Україні потрібна, особливо в умовах війни. Але вона не може бути швидким і дешевим рішенням. Вона потребує мільярдних інвестицій, системного планування і чесної розмови з суспільством про ціну цих змін. Бо всі ці витрати зрештою ляжуть у тарифи. Мій досвід навчив мене простій істині – в енергетиці не існує дрібниць. Якщо система не готова, жодна окрема котельня чи генератор її не врятує. І якщо ми не будемо говорити про це відверто сьогодні, завтра знову дивуватимемося, чому після великих витрат і правильних слів у домівках усе одно бракує тепла.